Так, добрий вечір. Я хочу проростити насіння азіміни. Приготував мох, не сфагнум, ліпше було без сфагнум. Думаю, цей теж підійде. Це мох із дерева просто. Привезли дрова батьку дубові, поздирали з кори мох такими пластами. Так, мох, чиста вода і банка. Так, тут у нас насіння в холодильнику. Зараз вибираю насіння. Та, думаю, 10 штучок вистачить для тесту. Так, вибрав 10 насінин з різних сортів. Так, поклав у банку на мох. Зараз я накрию мохом. Заливаю водою, щоб мох набрав вологи. Так, залив, спресував добре, щоб мох добре промок. Потім зільємо. Так, пройшло десь 3 хвилини. Зараз зілью це все діло. Ну, так не виходить сам. Одною рукою. Так, воду злив і витрощив добре. Зараз трошки розпушити треба, щоб насіння там було у вологому і у повітряному просторі, щоб повітря достатньо. Так, розпушив, отак палець пхав туди і піднімав так сильно. Розпушив і накриваємо кришкою, закручуємо і ставимо на шкаф у жилому приміщенні. Все, чекаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Пройшло 18 діб, 18 суток від дня, коли я поклав насіння на пророщування в мох на шкаф. Он там, бачите, білі корінці. Он 1, 2, 3. Білі корінці, значить, що там вже, що насіння вже проросло. Тут з цього боку. Ні. Так що сміло. Можна було вже й скоріше відкривати. То, що коріння вже до дна дійшло, значить, що трошки насіння переросло за 18 діб. Так. Так, це все знімаємо. Я більше не поливав, нічого з ним не робив. Тобто мох стільки вологи всмоктує в себе, що не треба більше поливати, не треба полоскати нічого. Банка закрита. Ну, не скажу, що герметично, бо тут На кришці кришка поломана трошки, бачите? Ну, але повітря там туди не заходило практично, не було там ніякої вентиляції в нього. Так що, скільки вологи ми залишили там, практично стільки же вологи й залишилося. Так, скільки там штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все правильно. Так, зараз треба обережно це все діло витягувати. Так незручно. Не бачу так. Так. Проросла насінина. Так. Проросла. Бачите, ті корінці, які сильніше проросли. О, то не можна. О, це саме сильно проріс цей. От він. Красунчик. А ця не проросла. Вона корінець ще не дала, це пізніше насінина прокинулася, бачите? Вона вже на днях вже випустить корінець. Ну, зрозуміло, що вона розтріснулася і вже зачаток корінця випустила. Ще їй треба було кілька днів. Але факт той, що вона жива і хоче корінь пустити, і вона пустить його. Так. Отак. Що цікаво, що і мох з дерева простого, з дров, не мох сфагнум якийсь спеціальний, з магазину чи якось. Може, в когось мох сфагнум, просто в лісі можна багато назбирати, я не знайшов у нас. Та й не дуже розуміюся, чесно кажучи, в тих мохах. Пробував вивчати це питання, потім уже почав впізнавати той мох сфагнум у лісі. А взагалі в магазині купляв, сухий, зібраний. А це маленький корінець тут, бачите? Оцей корінь. Цей корінь, такий корінь, ну, що лише пупочка така вилазить. Ще через 3-4 дня вже би був такий.
Все, да? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так? 3, 6. Все. Дивіться, ну я, чесно кажучи, такого результату не очікував, що всі 10 проростуть. Я думав, що хоч думав, як мінімум одна десь, ну, пропаде чи що. Ні, нічого подобного. Всі 10 мають корінчики. Так що сміло замовляйте. Насіння живе, перевірене, в простому моху з дерев і з дуба знятий мох. У простій банці, без ніякого, навіть я не обеззаражував ніяк, навіть не промивав цим, як його, навіть марганцовкою не промивав перед тим, як закладати на пророщування. І все нормально. Трошки я захрипший, горло мене болить. <clears throat> Ну, але зрозуміло, що я говорю. Так що замовляйте насіння, не бійтеся, насіння хороше, живе, надійне, правильно стратифіковане, хто би там що не казав. В холодильнику стратифікація супер клас. З промивкою хорошою, і з стимулятором, і з марганцовкою промиваю. Воно супер клас. Ніяка пісочна стратифікація чи ще якась не давала ніколи такого результату, ну, у мене особисто, як стратифікація просто у банках із промиванням. Ну, але по-різному можна робити. В общем, це зовсім друга історія. Замовляйте насіння. Зараз ціна 30 гривень штука. Бажаю успіху.